Наше шанування. Продовжуємо розтлумачувати прізвище українців. Прізвище Кулиба. В Україні мешкає 197 носіїв цього прізвища. Найкомпактніше вони мешкають у місті Києві, Дніпрі, колишньому Острозькому, а нині Рівненському районі на Рівненщині, колишньому Макарівському, а нині Бучанському районі на Київщині та колишньому Солонянському, нині Дніпровському районі на Дніпропетровщині. Прізвище Кулиба походить від назви традиційної української страви кулеби, яка являє собою густий куліш. Прізвище Кулиба вказує, що носій цього прізвища був якимось чином пов'язаний з цією стравою, любив її поїсти, був гурманом цієї страви або ж добре готував цю страву і цим зазнав собі слави. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал.